Який чудовий мальовничий край.
У березні 2014 року В'ячеслав пішов на фронт добровольцем. Служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Спершу захищав кордони поблизу анексованого Криму, а вже у травні військовослужбовця відправили у Донецьку область.
Сейчас будет выстрел. Слушайте.
В'ячеслав пройшов Червоний Лиман, Південний Котел, Дебальцеве, але найбільш запеклі бої за його участі відбулись у Донецькому аеропорту. Там В'ячеслав разом з побратимами перебував в оточенні ворога, проте тримались до останнього. І витримали. Вже згодом країна почує та запам'ятає славнозвісну фразу «Ми витримали, не витримав бетон». А самих воїнів з ДАПу називатимуть кіборгами.
О, попали! Ми зараз знаходимося на східних кордонах Кальміуської паланки. Це одна із областей війська Запорозького низового, яку я бороню на практиці.
У ДАПі В'ячеслав був єдиним гранатометником. Під час виконання бойових завдань отримав два поранення. Згодом був нагороджений орденом третього ступеню за мужність. Повернувшись до рідного Запоріжжя, В'ячеслав Зайцев зайнявся депутатською, науковою та громадською діяльністю. Допомагав розвивати місто, відстоював права ветеранів АТО та досліджував пам'ятки запорізького козацтва як на суходолі, так і під водою.
Вчора і пушкарі, тут сотні гармат різного калібру. Ти знаєш, козак означає вільно озброєна людина. Так і наші бійці там, це так само ті козаки, які на кордоні бережуть наш з тобою спокій.
Вдруге захищати Україну В'ячеслав Зайцев пішов 24 лютого. Про свою службу військовий розповідав у соцмережах. Посмішка кіборга безмежно надихала та надавала віру у перемогу.
Наш гурток крою та шиття вітає всіх наших волонтерів і щиро дякує тим, хто нам допомагає.
5 жовтня Запоріжжя сколихнула трагічна звістка, повірити у яку і досі важко. У бою з ворогом під час мінометного обстрілу загинув запорізький кіборг В'ячеслав Зайцев. Попрощатися та провести в останній шлях захисника та героя прийшли сотні людей – рідні та друзі, побратими та посестри.
І його гріхи, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Знаєте, ми так вважаємо, що він був воїном дійсно, у всіх розуміннях цього слова, і тому мені здається, що він не помер, що він перейшов просто в інший стан як воїн.
Я хочу, щоб ми усвідомили, що ми сьогодні ховаємо людину, яка стала душею Хортиці, яка є насправді великим запорожцем з великої літери.
І я хочу, щоб його ця світла душа, його ентузіазм, його сили безкінечні, вони поділилися між нами, і ми ніколи про це не забули. Слава тобі, Славко!
В'ячеслав Зайцев був не просто військовим, а людиною з великим серцем. Завжди усміхнений, бадьорий та навіть у найтемніші часи не мав сумніви у нашій перемозі. Своєю енергією та світлом він заряджав і інших.
Згадую його теплу усмішку, його добрі очі, його людяність, ерудицію, інтелект, відвагу. Підкреслюю, для мене він кращий з найкращих. І таких сьогодні забирає ця війна.
Вячеслав всегда был добрый, хороший, всегда мне всегда помогал во что-то, где-то подсказывал, где-то меня вот успокаивал. Очень был хороший человек. Всегда были вместе, грубо говоря, везде, везде, где в горячих точках.
Він хотів, щоб була Україна. Він хотів, щоб була цілісна наша держава. І це втрата для Запоріжжя, для Запорізької міської ради, для депутатського корпусу, тому що Слава завжди був на висоті. До нього завжди з повагою ставилися колеги, до нього завжди ставилися друзі з повагою. І Слава залишиться в наших серцях назавжди.
Вдома свого героя не дочекалась дружина та маленька донечка. Військовослужбовець загинув за майбутнє своєї країни, міста та рідних. Помста за запорізького кіборга Славу Зайцева для окупантів буде пекельною. Запоріжці назавжди пам'ятатимуть свого героя та легендарного воїна з позивним «Хортиця».
Воїн – це я.
Анна Давидова, Ірина Бондар, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.